А тепер про моє найулюблене, найулюбленіше, про найсмачніше, про наш шоу-бізнес. От я запитую, хто слухав пісню, хто дивився кліп «Дика Дичка» в виконанні гурту Ханумайк чи Ханумакі. Ну, там Руслан Ханумак – це соліст цього гурту, але там ще в кліпі знялися Льоша Позитив, який колись був в дуеті з Надією Дорофєєвою «Время и стекло», і там ще Даша Петрожицька знялася. До речі, знялася в даному кліпі ще й відома волонтерка Алла Мартинюк і військовослужбовиці, дівчата Збройних сил України. Теж дуже цікавий і важливий момент. Маю я на ньому так само наголосити. Так от, тільки но затих скандали з піснею Потапа про волонтерів, і мережу одразу їх на Потапа наздогнали інші українські артисти зі своїми витворами. Ну, Руслан Ханумак, як я кажу, або з Майком, тобто Ханумайк називається, їхня нова пісня називається «Дика Дичка». От є у нас, давайте послухаємо шматочок цієї дикої дички.
Дика, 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 дичка, дика, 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 дичка, дика, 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 дичка.
Не виходить з голови піксель спідничка.
Ну от людей всіх одразу в інтернеті почали, багато було хейту. Я от зайшов у Ютуб і прямо мені Ютуб видав 10 відео усіляких музичних критиків. Я не знаю, наскільки вони є авторитетними, які сидять і розбирають на кісточки Ханумака, Льошу Позитива, пісню і кліп «Дика Дичка». Величезна кількість хейту. Навіть я у себе на Фейсбуці зробив таке невеличке опитування, що конкретно ви вважаєте ганебним, що конкретно ви вважаєте кринжовим. Ну, серед 100 коментарів, можливо, один чи два були, які, ну, казали, ну, а чому і ні, а чому може бути і таке саме творчість. І після того, як на Руслана Ханумака вилилася величезна кількість хейту, він записав у себе в Instagram, виклав відеозвернення, в якому попросив вибачення і сказав, що взагалі буде нібито навіть згортати свою музичну діяльність.
Вітаю всіх, це Ханумак. Хтось мене знає як режисера та актора, а хтось вже як того самого автора тієї самої дикої дички. З приводу хейту, його пишуть люди. А якщо люди пишуть хейт, значить, це їхні власні думки, на які вони мають повноцінне право, так як живуть у незалежній країні. Я не буду йти проти народу, тому що хто йде проти українського народу, завжди погано закінчує. Ще півроки тому, коли я починав музичну кар'єру, я не міг собі уявити, що закінчувати буду її саме так. Мені не місце у музиці, та я піду з музикальної індустрії, щоб не псувати ваш музикальний смак. В свою чергу я хочу висловити слова подяки дівчатам, жіночкам, які знялись у мене у кліпі, тому що це було заради вас все зроблено. Ви красуні, дякую вам ще раз. Хочу вибачитися перед тими, кому я зруйнував життя цю пісню, цим треком, цим кліпом, і зіпсував все, що тільки можна було. Давайте, будь ласка, не шукати внутрішнього ворога, тому що ще дихає руська мразіна на нашій землі. Слава Україні!